Я бачу вас голим.
Цей, не сиди тут. Захворієш, холодно.
Я бачу. Ну от уяви, що ти до людини нічого не відчуваєш, а все одно бачиш її голою.
Рита, а де блокнот? Ріта.
Ти Шульгу не бачила?
Ти взагалі сексом займаєшся? Чи може ти слова такого не знаєш?
Це багато б що пояснило.
Так мені тепер жити з цим?
З чим, Ритуля? Ти заспокойся вже. Ти їх всіх бачиш голими?
Сподіваюся, в тебе просто така дивна манія вранці голим перед вікном стояти.
Люблю таке. Тільки в халаті.
Як в халаті?
Так. Ріта, походу, твоя хвороба нікуди не ділась. Я в халаті. Синьому, махровому. От одна кишеня, от друга. От пояс. Бачиш?
Я бачу щось інше. Блін. Значить, все було даремно.
Ну чого даремно? Ми ж непогано провели час.
Дурак!
Та, ну ти!
Ти думаєш, це смішно?
Встали вже? Доброго ранку.
Лена, блін, а постукати?
Ой, не умнічай. Давайте йдіть скоріше їсти, поки гаряче. Бігом.
Лена? Це хто?
Бабуня моя. Я з бабусею живу.
I just gotta win every day of my life. All hail your new king. I'm ready for war. I'm coming for vengeance. My drive just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best. Ain't ever putting up a fight. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win.
Да. Чого тільки не ковтають. Прикольний годинник, до речі.
Так, ти губу закатай, ми його в колекцію положимо.
І велика колекція.
Майже сотня, починаючи з усякої фігні з усього світу, закінчуючи кубиком Рубіка.
Кубиком Рубіка?
Не питай, як.
Та я не повинна перед тобою звітуватися, не дави на мене! Зрозуміла? Що? Як ти мене кидаєш? Ну і вали, зрозуміла?
Du noir, du mauve, le ciel, la mer,
Стерв'ятник почув добичу.
la nuit.
Якщо комусь потрібна моя допомога, чому одразу стерв'ятник? От якби Гену дівчина кинула, я б його втішив.
Втішив, щоб переспати. Це ж класичка.
Дякую, не треба мене втішати.
Ну давай, Тьома, пробуй, це 100% вірняк. Ну, в моєму випадку, а в твоєму 20%. Але це вже на 20% більше, ніж було.
Дивись і вчись. Підходжу, втішаю, вона моя.
Давай, дерзай.
Du bleu, du rouge, du jaune, du vert, du blanc.
Яна!
Іди нахер.
La nuit, le jour, l'été, l'hiver, je veux de la couleur.
Знаєш, Тьомочка, а накачай її нітразепамом. Ну, коли люди відключаться, вони на все згодні.
Je veux de la couleur. Je veux de la couleur.
Смачно.
Так, дякую.
Я рада, що тобі подобається Рая.
Ріта. Мене звати Ріта.
Ой, звичайно, Ріта. Вибач, Ріна. А ви з Тарасиком як, на одну ніч чи далі мутити плануєте?
Мутити. Я навіть...
<laughs> Та ти нічого поганого не подумай. Я у всіх дівчат так зранку запитую. Ну, щоб розуміти, запам'ятовувати мені, як їх звати чи ні.
Ви знаєте, ми з ним про це ще не говорили. Це якось спонтанно вийшло. Яєчко. Ваша смс-ка прийшла.
Та це я в Болгарії відпочивала. Один місцевий причепився. Не бачу перспектив продовжувати стосунки на відстані.
Так заблокуйте його.
Так. Про що шепчетесь?
Та так про те, про все ось цікавлюсь подальшими планами Ріни.
Ріти, її звати Ріта, ти це прекрасно знаєш. Впевнений, весь ранок сьогодні дивилась її профіль у Facebook. Вибач, просто Лена дуже за мене переживає.
Дякую. Тарас, нам вже треба йти. Дуже було смачно. Дякую, до побачення.
Пока, Раєчка.
Може, краще кондьор включиш? Гена, ну що ти туди залип? Там що, гола тьолка? Дай подивлюсь. Немає тут ніякої голої тьолки.
Тут був мій обід.
Твою мать. Там були такі голубці і така шинка.
Так може хтось просто лоточки перепутав? Таке буває. Я, наприклад, всю свою їжу в аптечці ношу. Щоб була така тільки у мене. М? Хтось свиснув хавку.
Походу, в нас знов завелась криса.
Криса?
Пацюк, щур. І якщо ми й далі хочемо їсти нашу шинку і наші голубці, доведеться її вичислити.
То, може, разом поїдемо?
Я вже таксі викликала.
Ясно. Ріт, слухай, ти вибач мені за Лену. Ну, справді, вона дуже класна. Ну просто так вийшло, що всіх дівчат, які в мене з'являються у житті, вона ретельно перевіряє, щоб ніхто не розбив мені серце. Я цей окурок зараз підніму і тобі в вухо засуну! Підняв і викинув! Я просто дуже ранимий. Бабуня так вважає.
Чуєш, Тарас, я якраз хотіла з тобою поговорити з приводу вчорашнього
Заходу.
заходу. Захід був якісний, яскравий, з салютами. Але це була суто медична процедура, і вона була одноразова.
А, ну так, звичайно, та й це ж і не професійно.
І не етично, і ми з тобою зовсім один одному не підходимо.
Ще як.
І те, що стався цей
Таке. Інцидент.
інцидент, <laughs> так, ніяк на наші відносини робочі, підкреслюю, не вплине, і все, окей?
Та я так і думав. Нема питань, згоден з тобою повністю.
Супер, моє таксі приїхало.
А, ну.
А ти куди?
А, <laughs> точно. Так. Ну, все, буває і.
When you call me back, don't explain why you were here in the
Давай.
До зустрічі.
middle of a party with all your friends. Jump into my car, drive as faster as I can to bring you back to me again.
Не забагато? Крисьониш так тиждень проспить.
Забагато? Він всю мою хавку жере, туди йому ще проносного нафігачу.
Та добре, добре, хай краще просто проспиться.
Що? Як ти мене кидаєш? За що? За те, що я тобі квіти кожного дня ношу? За сніданок в ліжко? Ну якщо тебе секс не влаштовує кожного дня, я міг би потерпіти. Алло! Алло! За що?
Тьом, все нормально?
Що? Вибач, що ти стала свідком цієї сцени. Не міг стримати емоцій. 5 років разом.
А я не знала, що в тебе хтось є.
Я нікому не розповідав. Да й яка вже тепер різниця? Все. Все закінчилось. Вона пішла. У тебе ж, здається, теж зміна закінчилася. Не складеш компанію в барі?
Можна.
Put your hands up, everybody know that. Put your hands up, everybody know that. Put your hands up, everybody know that. Go DJ, that's my DJ. Rhymes, pen, pad, I'm ready. Rest in peace, heavy. Chase 'em so Chevy. It's time we made it. I'm in the limelight every time of day is.
Wait 1 minute, gotta bring it back to it. Ball like I'm Pat Ewing, true religion on me, dog. Tell that beat kicks, profit, hit it with a remix. Uncut, we rock, this no re-rock.
Realest and the baddest, beauties on my status, flyest apparatus. I'm too fly. I'm too fly. Realest and the baddest, beauties on my status, flyest apparatus.
Диви, навіть у вісні мою хавку дожирає. Криса.
Привіт.
Привіт.
І ще раз так. Слухай, там сьогодні ти спішила, ну і бабуся ще тобі всяку фігню наговорила. Коротше, ти забула.
Привіт. Скальпель не бачили, мені треба сир порізати.
Ні, не бачили.
Цікаво.
Що ти робиш?
Секундочку, мені потрібен час, щоб поставити діагноз.
Що?
Так, ну все ясно. Підвищений рівень кортизону, адреналіну, високе вироблення окситоцину. Ти вчора або рожала, або займалась сексом. Так як немовля я тут не бачу, висновок напрошується сам собою.
Ти реально це по сітківці ока визначив?
Тобто діагноз вірний. Бо вироблення окситоцину зазвичай викликає почуття задоволення і зниження тривоги. А ти якась дьоргана сьогодні?
Ну, припустимо, що вірний. Ти реально це визначив по сітківці?
<clears throat> По вчорашньому одягу. Ти дома не ночувала?
Перша бригада на виклик.
Погнали?
А ви йдіть, а я вас дожену.
А, доженеш, доженеш, тобі ж перевдягнутись треба.
Угу.
Він коли проснеться, офігіє. Головне потім не заржати, коли будемо робити вигляд, що його не бачимо. І решту треба попередити.
Так, тільки прикол тягнути недовго, бо ще з катушок злетить.
Угу.
Чуєш, а ми не переборщили? Не сильно жорстко.
А ти згадай, як він тебе штрафанув.
Та ні, не жорстко.
Don't you know you gotta mean one? Gotta find a good thing, have a little fun. And you know you gotta lock it down. Gotta save a little something for the next round.
Я ніяк не можу зрозуміти, Ріта. Ти ж весь час на роботі. Де ти мужика знайшла? Чи хтось із наших?
Та не думаю.
Тобі як різниця?
Та так цікаво. Артем?
Не із наших.
Ага. Гена.
Я ж сказала ні.
Невже Янка? Доброго дня. Що у вас сталося? Живі ще? Недаремно їхали?
Заходьте скоріше.
Що сталося?
Непогано. Можемо їхати.
Заждіть! Я не ексгібіціоніст, у мене так ще зі вчорашнього дня. Варденафіл, мабуть, якийсь просрочений.
Так, добре, що ще приймали?
Стероїди колов. У мене змагання сьогодні, я фехтувальник.
Ну, ми так і поняли.
Так? А чому не бейсболіст?
Ну, а може, гольфіст?
А, не звертайте увагу на мого друга, молодий, гарячий.
Знущайтеся. Ви допоможете чи далі будете прикалуватися?
Так зараз, зараз, звісно, допоможемо. Ну що, ви сьогодні вже когось закололи?
І як виявилося, всі ці побачення на даху, пікніки в Парижі, на яхті в Грецію. Все це їй теж набридло, і все. Вона тепер з кимось іншим. А я зараз тут з тобою.
Сука.
Хто?
Баба твоя.
Так. Ну, взагалі-то вона хороша дівчинка, просто.
Дай мені свій телефон.
Я його трішки розбив. О, працює. А на що тобі телефон, до речі?
Я подзвоню твоїй хорошій дівчині, і я скажу все, що я про неї думаю.
Яночка, не треба. Ну, нехай це буде на її совісті. Я переживу.
А як вона у тебе підписана?
А я номер видалив і не пам'ятаю. І взагалі, не треба опускатись до її рівня.
А ти ж з нею говорив. Останній номер. Чуєш ти, кончене створіння? Ти взагалі з башкою не дружиш?
Яночка.
Та тобі її відірвати треба. Ти уявляєш, якого ти хлопця кинула? В тебе ніколи такого не буде. Здохни! Тварь!
О, новенький. Вітаю в царстві мертвих. А ви у нас хто? Криса Ос. Крисаос. Ай, цікаве ім'я, але я таке фіг запам'ятаю. Я буду називати тебе Валера. Ну що, Валерчик, треба нам з тобою постудитись, щоб ти нам тут повітря не зіпсував. Друзі, знайомтесь, у нас новенький Валера. Так. Так от його не ображать.
Закривай очі. Давай, давай, закривай. І думай про щось погане. І все пройде.
І все? А якщо не пройде?
Подумав?
Подумав.
Дійсно не проходить.
Буде гангрена. Доведеться різати і будеш носити свою рапіру на шиї, як талісман.
Та перестаньте вже знущатися. Не буде у вас ніякої гангрени, у вас просто приапизм.
Прия що? Це ж щось страшне?
Порушення кровостоку в печеристих тілах уретри. Просто укол зробимо.
О, укол! Боже, я вже собі такого накрутив. Та хоч 100.
Ні-ні, повертайся назад. Колоти будемо туди.
Туди?
Давай, давай.
Я гадаю, тобі вже досить. А то тебе ще вирубить.
Я знаю, як помститися нашим колишнім.
Ну-ну.
Треба переспати.
Це просто супер ідея. Тільки про це подумав. З язика зняла.
Ти сам?
Питаєш.
Дивись, яка мала. Піду спробую зняти.
Яна, стій! Вернись! Ти мені теж подобаєшся, можемо просто один з одним.
Привіт. Пардончик. Тьома з цією малою не вийде переспати, треба шукати іншу.
Що? Що ти сказала?
Я перепрошую, ви все не так зрозуміли, я все можу...
Походу, привиділось. Фух, я вже думав, треба попуститись. Походу, таки треба.
Сударь, захищайтесь.
Все, нехай колить вона.
Дійсно, чому мені зразу в голову не прийшло? Передаю естафетну паличку. Коли Рітуля.
Cutting my teeth on the concrete, down an old alley on the back street. Hard knock life in the city grind.
Ну що, давай, Рітуля.
Gotta work hard, running out of time.
Давай, давай.
But that's just the way it is.
Ватку.
That's just the way it is. That's just the way it is.
А ми не перестарались? У Саші Сережі сердечко витримає. Нам жмур на зміні не потрібен. Статистику зіпсує.
Навпаки, проснеться, виспаний, красивий, відпочивший. Поймеш, що так робити не треба, і все.
Що?
Де мій лоток?
В смислі, знову? Шукай краще.
Водорослі твої?
Я тобі що, дельфін, блін? У мене котлети були. Стибрили.
Фух. Ах. Да. Втішив на свою голову. Фух. Яна. Яна, прокинься. Тобі треба попісяти. Ти стільки випила. Яна, чуєш мене? Клас.
Я не поняла. Ти хто такий, а? Урод.
Я все можу пояснити. Я її колега.
Що ти з нею зробив?
Я?
Зачекай, ми ж його тут лишали. Блін. Блін. Блін, нас звільнять нахрен. А в мене кредитів, як у дебіла фантиків. Чуєш, може він кудись закотився?
Ти думаєш, тут так холодно, що він зморщився до сірникової коробки? Де він валяється?
Та не кричи на мене! Зараз ми його знайдемо. Ти чуєш? Отут хропе. Я ще ніколи не був такий радий жмуріку в холодильнику.
Да я його розцілувати готовий. Потягли назад, поки не прокинувся. Давай каталку.
Це ж мій судочок.
Hey,
Сережа, сука!
when all the pretty girls from all over the world, they got the word on you, you busted, you busted.
Вау! А ви проводили репетицію?
Ти не хочеш нам сказати, що це?
Я думаю, що це порожні лотки.
Так? А ти не хочеш сказати, куди ділась наша їжа з цих лотків?
Я б не був такий впевнений, що їжа ваша. Розумієте, їжа загальна, як і все на планеті Земля. Все було зроблено не нами, а ми. Лише споживачі.
У мене зараз башка лопне.
Ти спер нашу хавку!
Мені срочно треба було попуститися. Я не крав, а купляв. А гроші я поклав в холодильник разом з запискою.
Чувак, ти б зав'язував з наркотою, а то будеш тут зі своїми друганами лежати. Курак.
А я і так інколи лежу.
Це я кимарив 5 хвилин. Здається, ще й простудився.
Що за вигляд? Ні, ну якби я тебе не знав, я би подумав, що ти когось трахнув. Манікюр новий зробив?
Дякую, що допоміг. А то Шульга все життя би мене тролив.
Нічого особистого.
Точно? Просто збоку здавалося, що ти заступаєшся за мене.
А так? Та я якось не подумав про це.
Ну, добре, це добре. Ну, ми ж просто домовлялися з тобою. Ніяких почуттів.
Ну, звичайно, так ми якось не подобаємось один одному.
Не подобаємось. Ні. Ну, просто друзі.
Ну, так. Давай.
Давай.
Друзяка.
Записка є.
А гроші де?
Походу, стибрили. Криса.
За мною. Єсть!
Всім зберігати спокій та залишатися на своїх місцях.
Ну що, зізнаєшся?
У суперкопів все під контролем.
Відео змонтоване.
Завжди на захисті порядку та твого суперового настрою.
Мужик.
Я зробила вам каву.
Супер. Сміливим допомагає судьба.
Дивись комедійний серіал «Суперкопи» на телеканалі нлотв. НЛО ТВ заряджає.